Припинити політичні переслідування військових, проти яких, за словами бійців, фальсифікують кримінальні справи та кидають за ґрати. У Києві напередодні вимагали активісти та добровольці АТО. На Майдані Незалежності зібралось близько двох сотень людей. Останньою краплею, за їхніми словами, стала справа проти комбата "Айдару" Валентина Лихоліта, відомого за позивним "Батя". Його звинувачують у бандитизмі. Суд, який тривав майже добу, спочатку обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тільки після тиску айдарівців відпустив на поруки. Активісти з полків та батальйонів після цього створили так званий штаб визволення патріотів. На мітингу вони озвучили свої головні вимоги до влади.
Хлопці, які захищають нашу країну, які боронять її зі зброєю в руках, мають право під час слідства знаходитися зі своєю дружиною, зі своєю родиною. Друга вимога – це відставка головного військового прокурора України пана Матіоса, який несе персональну відповідальність за переслідування добровольчого руху. І наша третя вимога – це арешт та ув'язнення основних осіб, винних в окупації та, та розвитку сепаратизму в Україні.